Що можна інвестувати у 2025 році? Перша в Україні онлайн-прийомка інвестує в золото і в дизпаливо. Дивіться, дизпаливо ще ні разу не дешевшало. Я такого не пам'ятаю. А з реаліями сьогоднішньої зими, то, ну, краще мати запас. Значить, маємо 200 літрів тут і там ще докупили, ще стоїть, це 300 літрів на запас дизпалива. Інвестуємо в майбутнє, інвестуємо, щоб посилки розбиралися без затримки. От, тому маємо 300 літрів дизпалива на приймальному пункті. Це так, на всяк випадок. От. Бо зима, не знаю, я то очікую дуже важку, я, ну, не знаю, не хочу вангувати, але якщо воно нічого не закінчиться, то, ну, важко буде. Подивимося, як воно буде. Не будемо загадувати, але краще перестрахуватися. Машина в мене теж на дизпаливу, тому, ну, вона не пропаде точно. Дешевше вона точно не буде, десь вона пригодиться. Люблю вас і ви найкращі.